Вітаю вас, шановні сімикласники, і ваше завдання у Excel продемонструвати, що ви володієте форматуванням комірок або діапазонів, ну, вмієте створювати діаграмки і користуватися автозаповненням. Отже, що потрібно зробити? В даному випадку ви бачите результат виконання завдання у Google таблицях. Ось так. При натисканні на Del воно все перераховується, тому що у нас будь-де ось тут написано випадкове проміж, случайное между російською, мінус 10 та 10. Цей діапазон має назву тиждень 1 і має відповідний формат. Вибачте, ось тут числовий формат. Ось тут, якщо обрати інші налаштування форматів, то ми бачимо, що тут задана маска формату. Ось вона, ця маска формату. І тому, коли ми змінюємо наше значення, перераховує Excel це саме случайне между, то позитивні значення мають плюс і зеленого кольору, нулі синього кольору, а негативні значення червоного кольору і мають мінус. Автозаповнення. Пишемо PN, VT і далі дивимося, щоб у нас ось тут файл налаштування настройки стояла Україна, регіональні налаштування. І далі просто автозаповнення спрацьовує. Як це виглядає у Excel? Ось тут ми відчиняємо параметри і переконуємося, що в нас є списки, у списках ось такий PN, VT і закінчується неділя. Окей. Окей, і те ж саме пишемо просто PN, VT, потім розтиражовуємо, і нам Excel автоматично це робить. Те ж саме ми можемо побачити тут у форматі комірок. <clears throat> Теж задана маска, тільки тут не англійською вже мовою, а російською задана маска.
У другому випадку, коли ми маємо з другим тижнем справу, тут вже використане умовне форматування. Ми, керуючи правилами, переконуємося, що вони в нас є, ці правила. До речі, коли робимо умовне форматування, то краще виділити і цей, і відразу ж і цей собі діапазон, тому що вони тут в нас вже результати нескладних розрахунків. Найпростіші функції min, max, середнє значення, сума. Тут написали їх, ці функції, тут провели розрахунки. І користуємося вже назвою діапазону. Тобто пишемо, наприклад, там сума, починаємо писати слово ти, і воно нам пропонує тиждень 2. Ми так воно і його і залишили. Так, хочу звернути вашу увагу ось на що. Коли будете здавати роботу, прикріпляти її до цього завдання, прикріплювати, назвіть її обов'язково, щоб у назві вашого файлу або у назві вашої, ось тут, в мене там, скажімо, написано просто ПР 7 клас форматування комірок, назва. А ви назвіть її обов'язково, щоб тут було ваше прізвище. Ну, тому що так мені ну, дуже так час економить при перевірці, коли я відразу бачу прізвище, а не дивлюся на одні і ті ж назви і потім шукаю, хто ж це був, тому що назви іноді співпадають. Ви там, скажімо, не перейменовуєте файл або пишете там так же саме там ПР 7 клас форматування комірок. І <clears throat> вони можуть співпадати. Тепер давайте останнє проговоримо. У нас тут є ще діаграмка, і вона комбінована. Як її зробити? Навмисно в Excel вона поки що не зроблена, да дуже просто зробити. Обираємо діапазон з даними. Спочатку вставляємо звичайну гістограму. Що воно сьогодні? Звичайну гістограму. Ось вона вставилася, звичайна гістограмка. Ну, тут ми приберемо нашу легенду, вона нам не потрібна. Додаємо підписи даних. І тут додаємо підписи даних. А тепер обираємо той ряд даних, який будемо собі дещо змінювати. Ну, наприклад, ось цей другий тиждень. І правою кнопочкою змінюємо тип на графік з маркерами, наприклад. І ось вона стала такою комбінованою. Тут у нас гістограма, а тут графік з маркерами. Ну і погралися. Ну і поприбирали, наприклад, те, що нам не потрібно. Підписи даних є, тому це теж прибрали. І погралися, переконалися, що все працює. Отже, бажаю вам успіхів. Ще раз нагадую назву вашого файлу, щоб там було ваше прізвище у назві. Просто достатньо прізвища вашого, і цим ви порадуєте свого вчителя. Ще раз, ось тут задаємо маску у нашому форматі комірок, або Shift, ой, даруйте, відчиняється він не Shift, а Ctrl-1. Ctrl-1. Да, ось тут задали маску. Ось вона автоматично додасться потім General, General, General. Головне прописати ось це. Зелений плюс в лапках. Тут задали маску, тут задали умовне, вибачте, умовне форматування. Ось воно, ми бачимо наше правило. І там, наприклад, <clears throat> коли створюємо, обираємо ось це друге, тільки комірки, які ось тут обираємо, щоб вони були менше за 0, і робимо формат відповідний. Заливка, щоб була червона, шрифт, щоб був жовтий. Ну і не забуваємо натиснути ОК і все таке, і застосувати. Дякую вам, бажаю успіхів, на все добре.